Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно пригнано з Європи, розмитнено, поставлено на український облік. Контактна інформація, Instagram, номер телефону. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року з двигуном один і чотири бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в класному збереженому стані. По кузову без корозії, без подряпин. Пороги рівненькі, ціленькі. Літня гума сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ятнадцять. Присутні протитуманні фари. Також поріг з цієї сторони. Заглянемо в багажник. Підсвітка працює. Стан багажника. В комплекті йде знак аварійної зупинки. Подивимося, що тут ще йде. Також запаска. Під запаскою домкрат, ключ. Повністю весь комплект присутній з автомобілем. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Стан сидінь, гумові килимки. В сидіннях присутні подушки безпеки. По арочках, по порогах все чудово. Скло оригінал. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання складання дзеркал, клімат-контроль, така мультимедіа, стан керма, механіка п'ятиступка, механічний ручник. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Двигун запускається чудово. Запуск відбувається на холодну. Зараз автомобіль чуть прогріється, оберти спадуть. По кулісі без нарікань. Ручник працює, клімат працює. Потрібно пароль з автомобілем. Присутні сервісні документи, додаткові лампочки.
Зеркала працюють. Ручник працює. Робота двигуна. Антифриз чистенький. По болтах нічого не крутилося. Двигун працює чітко. Лобове скло також оригінал. Він код автомобіля. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм-канал. Там будуть додаткові фотографії цього автомобіля, опис та ціна. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Всім гарного дня та миру!